Добрий день, діточки! Я отримала листа від мавпочки Улясі. Вона просить нашої допомоги. Уляна знає, що треба вирости, вивчитися, отримати професію. Але, на жаль, зовсім не знає, які професії бувають. Тому просить нас з вами допомогти їй. Для цього ми вирушимо в подорож до казкової країни професій. А прибули ми до першої станції. Погляньте, на нас тут чекає якась цікава книга. А я знаю, що мої діточки дуже люблять відгадувати загадки. Слухайте уважно. На пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Хто це, дітки? Правильно, це пожежник. Молодці. Слухайте наступну загадку. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення. Вчитель, молодці. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Молодці. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Ніби чарівник тоді, не кине він тебе в біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Хто це, дітки? Правильно, це лікар, молодці. Може, знаєш, може ні. Та супермени є в житті, що в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, наш спокій охороняють. Хто це, дітки? Молодці, це поліцейський. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вухо. Хто це майстер? Звісно, кухар. Рідний край охороняти, від чужих обороняти. День і ніч завжди готовий. Мужній захисник. Молодці, військовий. Він з комп'ютером на ти. Розумніших не знайти. Віртуальний творить міст. Дивомайстер хто? Програміст.
Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Правильно, це художник. Молодці, дітки, ви дуже добре впоралися з загадками. А тепер ми продовжимо нашу подорож. І наступна наша зупинка – це гра. Гра називається «Що зайве?». Нам з вами потрібно з чотирьох предметів визначити, що не підходить до цієї професії, і сказати. Погляньте на картинку. Що на ній зайве? Правильно, пожежнику не потрібна праска. Наступна картинка – вчитель. Вчителю не потрібний шолом, молодці. Будівельнику в його роботі не знадобиться велосипед. Лікар у своїй роботі не користується барабаном, а поліцейському зовсім не потрібен саксофон. Молодці! Кухарю на кухні не потрібні що? Нитки. Військовому не потрібен валик, розумнички. Вихователю не потрібна в садочку швейна машинка. А музиканту не потрібні ліки, молодці. А космонавту колесо зовсім не потрібне. Діти, які ж ви сьогодні молодці! Мавпочка Уляна дякує вам за подорож. Тепер вона знає про професії усе. Наша подорож до країни професій завершилась. До нових зустрічей!